Усім доброго дня. Ми з України. А раз ми з України, значить, у нас є поросенки. Так, сьогодні покажу своє хазяйство, яке я лічно викормив перший раз. То завжди займалась цим жінка. А коли я весною купив гранулятора, ми вирішили перевести їх на сухе, на гранули, попробувати. Купив, коротше, я їх у оця, оця більшенька, це п'ятнадцятого квітня. Ні, п'ятнадцятого квітня, а там меншенька. А оця Петренчик, ось мій любимий. Ці були першого травня десь так, або двадцять восьмого квітня, ну щось таке. Там плюс-мінус два-три дні. Ух ти, чого ви? Так, було їх у мене четверо біленьких. Хоч на дворі ще й день, ну тут уже не видно. Я взяв фонарик, а зараз я вам покажу. Оце були двоє петренчиків, вони менші. А то було дві порода велика біла. То двох я здав, більших, бо вони мене б з'їли вже. Почали жерти так, що капець. Оце в нас біла мала порода. Це взагалі я привіз крисеня, шість кілограм було. Жінка казала, воно в тебе здохне. Але нормально, на гранулках. А це мій любимий Петренчик ось. І виросло тако здоровенна свиня. Так, їдять вони сухе і п'ють ось із поїлки воду. І все. Я, звісно, не прибираю, так як Шелудько там кожен день лопаткою прибираю. Три рази за шість місяців я в них почистив та й все. От так вимахали. Ну, даю я їм там картопельку, яблучка з Сирії, щоб вони трохи оскому позбивали. І завтра ми оцього Петренчика будемо давити. Не знаю, скільки він кілограм, так навскидку сто двадцять сто тридцять. Ну, наче мені, не знаю. Колій прийде, скаже. Так, отака от кормушка на тиждень. Зробив тут досточки, тут О С Б, там воно щілинка. І все, воно підсипається, на тиждень насипав і можна не заходити. Тиждень вода, водичка, от така от іде ось шлангочка по стіні, чик-чик, і от таке на бочка. Бочка пластикова. Тут дюрдочка, щоб наливати. Ось там крантик.
щоб бігло. А тут отакий ілюмінатор із стиральної машини, щоб було видно, скільки води. Зайшов, кинув один погляд і все, і видно, скільки водички. сто п'ятдесят літрів бочка об'ємом. Хватає теж на, ну, як, як двоє, то і більше тижня хватає. Так, а ще в мене є антикризові. Захотілось мені отаких ось, баранчик Шон. Це в нас пухова мангалиця. Антикризові поросята. Бо коли в нас такий підарасічний сусід, я маю в виду в Україні, електроенергії в нас йок, виключають, і то есть молоть, ну, ще встигаю, ну, я думав, попробую, щоб це. Їм цільне зерно, ні молоть, нічого не треба. Кукурузи сухої накидав, сіно їдять. І теж в корито ось насипав зерно. І вони собі хрумають. Зараз я їм сипну і покажу. Що прикольно у цієї породи, що оця вже рижа, то вже трохи задом повертається. А оте біле, вони наскільки дикі, що ніколи задом не повертаються. Все время відходить, підходить і тільки передом слідкує за тобою. Рижу я вже почухать можу. А оте ще ні. Коли ми їх завозили, вони були, звісно, трошки менші. Зараз ми їх не піднімемо уже. Я не знаю, кілограм шістдесят-сімдесят уже. Так, то оця рижа мене вкусила за жопу, а ота за руку, коли ми їх несли з машини. Ну, прикольні, прикольні свині. Зараз я сипну і подивимося, як вони їдять цільне зерно. Насипав ячмінь, пшениця і трошки гранули я підмішую, бо самі гранули вони їсти не хочуть. Та будуть і жирні, напевно, що. А так, сира картопля, сирий бурячок, нічого не терти не надо. Поїли, поїли і лежать. Що прикольно, вони собі самі зробили собі кубло, самі собі прибирають, що лишнє вони випіхають під фірткою в лоточок, що їм не подобається, і все, зубами носять сіно, там солому, зроблять кубло, і вони зимують, бо в мене тут не топиться, не теплий сажик у мене, і буде їм хорошо. Як різати, не знаю, ще, бо вони сильно дикі. Ну, а ці, ці прикольні. Ну що, кому понравились пацики, ставимо палець вгору. Все, пишемо коментарі. Всім пока. Може, завтра покажу, як будемо смалити.